Вітаю! У нас є Конституція. В Конституції є розділ 4 «Верховна Рада України». Стаття 75. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент. Верховна Рада України. Народ, з 24 серпня 1991 року цей самий парламент не склав повноваження Української Радянської Соціалістичної Республіки. З 24 серпня 1991 року ми з вами живемо в корупції. Хто що на себе натягнув. І кричать: «Я орган самоврядування». Якого самоврядування, якщо на сьогодні Верховна Рада не склала? Закон написали, закон місцевого самоврядування. А хто буде виконувати, яка структура, організація буде виконувати цей закон, Верховна Рада забулася скласти. У нас є закон, закон про судоустрій. А з 24 серпня 1991 року не написали структуру, організацію, що буде виконувати цей закон. Дальше у нас з вами йде закон про депутатів, який ще складений в 1934 року Росією. То як ви зараз з них кричать: «Ми депутати, ми депутати». Закон, що ви депутати, чого з 24 серпня 1991 року не утворився? Хто може бути депутатом? Як він складається? На загальних зборах, на з'їзді, з якого народу, з якого штату, по якій територіальній одиниці і від населення? Тоді було 53 мільйона населення, а зараз нас і половини немає. Так які депутати? Та й кричить: «Я тої партії», та накрутила косу на голові: «Я тої партії». А сама, і кожен з них кричить, що вона влада. Так де парламент? Що на сьогодні немає чітко визначеного, що хто повинен бути в депутатах. Як ви зараз бачите, збирається жменька це оцих насильників. Що вони роблять? Вони лізуть на наші нерухомі майна, вони лізуть на наші земельні ділянки, вони з воздуха знімають і кричать: «Ми влада. Тобі даємо сотку, тобі даємо дві», до тебе заганяють на городи, заганяють на поля і кричать: «Я влада, а я влада».
Немає з 24 серпня 1991 року у нас немає, щоб парламент в першу чергу прекратив Українську Радянську Соціалістичну Республіку. І, звісно, у нас тепер немає законодавча про утворення цих структур. Народ, збираємося. У нас є Зеленський, а він дійсно в нас є молодий, перспективний законодавчий. І в нас є сьогодні той самий Залужний, за яким можна теж йти. Як в нас буде тверда і стає твердою військова оборона, а є наш президент, який сьогодні відстаює в першу чергу наші конституційні права на нашу землю, іменно землю. Бо як є приклад народний: бери свою коробочку, йди з мого пісочка. Так він на сьогодні нам ставить, щоб ми не уходили із своєї землі, а були на своїй землі. І ми з вами, народ, будемо утворювати народну владу не цих оборотнів, насильників і продажних. Їх іначе не назвеш. Продажні с. До побачення.